Всім привіт! Сьогодні покажу вам один такий малосерійний радіоконструктор. Це радіоприймач «Мелодия». Ось в такому целофановому пакеті він. Ніякої упаковки, просто ось так. Чому так, невідомо. Ще й запакований. Зараз з вами будемо його розпаковувати. Так, рижик зі мною, але він, він у нас трошки приболів, да? Щось у нього з очками, щось, якась інфекція. Вчора були у ветлікаря, він прописав там лікування, так що ми лікуємося. І скоро будемо здорові. Ось такі справи, на жаль. Так, і ще хочу показати. Це мені ось подарували діти. Ось такий лего-конструктор. Це діюча модель радіоприймача. Ось під, під ретро. Я й не очікував, що воно таке є в природі. Але бачите, я дякувати Ярику за нюткою, я став власником ось такого конструктора. Дуже їм вдячний. Він ось все в пакетиках там. А книжка це ціла, ціла ось така багатосторінкова інструкція. Тут що, як, куди все розписано. Так що буде трошки вільне часу, будемо збирати. Зараз, на жаль, вільного часу небагато. І так дякувати своїм командирам, що відпускають там додому. Ви ж знаєте, що знаходжуся на військовій службі. І на отакі речі мало часу. І дуже ціную цей час, який я проводжу вдома із сім'єю. Так, ну не забувайте донатити птахим, птахам Мадяра. Хлопці весь час організовують збори, збирають якісь кошти. Повірте, якщо ви задонатили їм, то це того варте. Вони справжні професіонали. Внизу під цим відео я там написав уже ссылочку. Переходьте, І будемо вдячні кожному, хто внесе якусь часточку до дня нашої перемоги над фашистами руськими. Так, ось такі справи. Комплект ще не розпечатувався. На ваших очах я його зараз ось розпечатаю ось таким способом. Не хочу його різати там. Просто ось так по, по-швидкому. І дивимося. Так, це що таке за бумажка? Це щось там заміни якісь. І що нас цікавить, де він був зроблений, коли і яка його ціна. Радіоконструктор У К В прийомник «Мелодія». Ось. Я так, як і ви, його вперше бачу. дев'яносто третій рік. Це вже, можна сказати, вже наші часи такі. Не СССРовські. Так. Хто його виготовив? Хто ж його виготовив? Тут ось нема ніякої інформації. Так, а, ось, дивіться. Е, все отзывы по качеству радіоконструктора направлять по адресу: місто Чернігів, е, производственное объединение Ч Р П С. Ось вся інформація. Ціни, звісно, вже немає. Так. Що тут, яка інформація? Ну, діапазон ще тодішній шістдесят шість сімдесят три мегагерци. Виходна потужність сорок міліват. Живлення чотири з половиною вольта. Ось таке. Тут комплектація. Тут опис. Так, тут ось розписано. Транзистори, цокольовка. Так, монтаж уже пішов. Ось. Катушечка печатним монтажом зроблена. Типу як дорожки на платі. Так, і що тут у нас? Ось схема. Ось схема нас цікавить. Ось так.
Ось його схемка. Все на транзисторах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять транзисторів. Світлодіод. Так, налаштування тут змінним резистором. Змінний резистор. Транзистори ось в ролі варикапа. Два транзистори. Потім ще тут, що тут підсилювач. І все, на динамік. Світлодіод, який, видно, показує, чи включений радіоприймач, чи ні. Ось і все. Дві катушечки. Ну, звісно, антенну потрібно. Це все-таки У К Х хвилі. Ось монтаж плати. Якось так. А ось це, що як всередині там, да? Так, ну і все. Ось вся інструкція. Так, дивимося, що тут воно всередині у нас. Ось такий футлярчик. Тут ось стеклотекстолітова така платка. Все позначено, що куди вставляти, які радіодеталі, транзистори, все, все є, да? І тут ось дорожечки. Дві катушечки, бачите, не потрібно нічого мотати там проводом чим кимось там. Все на платі вже печатним монтажом зроблено. Дві катушечки. Ось. Так. І дивимося. Тут у нас динамік. Як це його тут розпечатувати? Не хочеться сильно рвати. Ну, прийдеться тако. Ось. Нам головне подивитися. Так, тут ось такий динамічок. Ой, трошки пошкоджено, нічого. Так. Динамік нуль п'ять Г Д Ш два. Ось таким великим магнітом.
І ось що тут у нас. Це ось крутілочки, контактики, проводочки. Перемикач, мабуть, тут якийсь. І тут у нас радіодетальки. Ага, бачите, використовуються от такі подстроєчні резистори. Ось такі S P чотири один. Конденсатори, транзистори, резистори, діоди. Весь наборчик. Ось такий, бачите, радіоконструктор. Ну все. Дякую за перегляд. Все, будьте здорові!